Фальшиве мінування. В Івано-Франківську правоохоронці затримали чоловіка, який телефонував про начебто замінування місцевого торгівельного центру. На місце події одразу прибули вибухотехніки, кінологи та слідчо-оперативна група. Відвідувачів та персонал евакуювали, проте після ретельної перевірки жодних вибухових пристроїв не виявили.
Завдяки злагодженій роботі працівників кримінальної поліції та слідчих Івано-Франківського районного управління поліції особу зловмисника за лічені години встановили. Ним виявився 26-річний місцевий мешканець, фігурант, раніше не судимий та офіційно ніде не працює.
Чоловіка затримали за місцем проживання. Під час обшуку правоохоронці вилучили його мобільний телефон і куртку, в якій він, імовірно, був під час скоєння злочину. Затриманий визнав свою провину. Також поліцейські з'ясували, що він причетний до побутової крадіжки.
Я рознервничався. І, ну, після цього проходить така мисля, вспишка, чик, от, ну, візьми, позвони. Ну, це неправильно, согласен, що це неправильно, але якась така тема. Ну, звісно, що шкодую про свій вчинок, ну, це взагалі неправильно.
Відтак слідчі оголосили йому про підозри за частиною 1 статті 259 та частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Суд обрав запобіжний захід фігуранту – тримання під вартою. Процесуальне керівництво справи здійснює окружна прокуратура міста Івано-Франківська.
Поліція Прикарпаття застерігає: за неправдиві повідомлення про загрозу передбачене покарання до 6 років ув'язнення. В умовах воєнного стану такі дії створюють ще більшу небезпеку та відволікають екстрені служби від реальної допомоги. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.